Всім привіт, друзі! Я приїхала в Аврору, беру вас з собою, ідемо дивитися, що тут цікавенького, на що знижки, можливо, вже є новорічні товари. Не забудьте поставити вподобайку, підписуйтесь на канал. Ідемо! Дивіться, побачила тут куточку по акції сто шістдесят дев'ять гривень. Ось ці набори, чашечка і блюдце в різних кольорах. Хто хотів собі, тут і серденько є, все, що хочете. І оця гарна. Ця прям гарна. Ну, я думаю, ви всі їх знаєте, і їх тут купа, і вони на знижках. Волошки теж гарні. Так, канцтовари. Люблю. Тут, знаєте, таке різноманіття, що прямо от хочеться щось собі придбати. Маркери п'ятдесят п'ять гривень. Ось такі текстові маркери сорок дев'ять гривень. Ну, подивіться, ну от, ну, ну це ж краса. Ну, погодьтеся. Лапки котиків. А, набір канцелярських коректорів. Це стрічки. Я колись працювала бухгалтером, то я використовувала такі, пам'ятаю. В школі дітям не дозволяли. двадцять дві гривні отакий коректор. Набір ручок в асортименті різних кольорів тридцять дев'ять гривень. Біндери. До речі, був якийсь момент, мені треба було сітку прикріпити біндерами. Облазила все, ніде не було. двадцять чотири гривні. тридцять дев'ять гривень, такі кольори гарні, фломастерів взагалі. А от чотиручки, маркери були. Теж ручки, дивіться, які хайлайт. тридцять чотири. шістдесят дев'ять. Напишіть, хто вів в школі оці щоденники друзів, якось так ми їх називали, анкети друзів. І це ж все треба було кольоровими ручками розмалювати, фломастерами. Наліпок тоді ще особливо не було. От зараз, слухайте, друзі були б в захваті <laughs> заповнювати такі анкети. Хто твоя краща подружка, хто твій кращий друг, вісімдесят вісім гривень. Так, пластилин для ліплення дитячий, дванадцять кольорів. А, маркери теж, дивіться, ну кольори просто неймовірні. Я так розумію, перманентний маркер. Не знаю, я б взяла б цей маркер, яким по дискам писати. Можливо, це саме він. Підписувати, ну, тут цікаво, тут щось таке. Підписувати на рослинах оці таблички. Купа різних пластилинів, мілочків. сорок, сто сорок дев'ять гривень. Оце, не знаю, що це, маса для ліпки така. Білий повітряний пластилин. Це сто сорок дев'ять гривень, ця двісті дев'яносто дев'ять гривень. Це, мабуть, знаєте, <laughs> мені здається, щоб діти не А, тут потім його розфарбовуєш, але і не все заліплюють тобі кольоровим пластиліном. Я пам'ятаю, від підлоги його відшкрібати. Так, купа ножиць. До речі, хочу подивитися, оці ножиці були тут для тканини. От мені треба взяти. двадцять сім гривень, сорок дев'ять гривень, п'ятдесят п'ять гривень, сімдесят сім. Оці брала, дуже незручні. Не знаю, якось вони в мене в руку не лягають, і за рахунок цієї частини їх якось боляче тримати. Не знаю. Не сподобалося мені, хоча ріжуть саме ці дуже гарно. Так, купа різних блокнотів. От дивіться, вже є новорічні. тридцять чотири гривні. Рік енд Морті вісімдесят чотири гривні. А, тут, бачите, всередині отакі от е, аркуші маленький. Такий блокнотик. Що тут написано? Не знаю, але, е, бачите, такі розділювачі. Хтось розпакував, до речі, вони запакованими продаються. Купа ручок. От я думаю, ручки зайвими не бувають. Я зараз не буду набирати, а головне потім повернутися. Ціни сімнадцять-п'ятнадцять гривень постійно по дому. Ці ручки губляться десь. Чарівний лист бажань для Санти. Дивіться. Як хитро зробили, да? Люби Миколай чи Люби Санта. Діда Мороза збила П В О нарешті, ви ж це знаєте. Як звати, і навіть конверт є, ну прям краса. Клас. Я думаю, може, ну, хресник Сергія, йому вже, він дорослий, але, знаєте, просто як приколу це, щоб він заповнив, чи Наталь, Наталці купити. Я думаю, буде все одно смішно. Давайте подивимося, скільки він коштує, бо цінника нема, а ідея класна. двадцять чотири гривні. Я, якщо чесно, була б рада, якщо мені хтось був такий листочок дав. А, тут і наліпки з іншого боку. Дайте мені лист, я напишу, що я хочу. Я, правда, не знаю, що я хочу, але все одно. Так, минулого разу, наче ми дивилися ці всі контейнери, пляшечки цікаві. Так, що тут є цікавого для спецій? Помпа. Ага, штопор пневматичний з пластику. Ну, не знаю, як він буде працювати. Дивіться, які зайчики. Це для спецій. А гарненькі, чи є якісь ще кольори? Ні, жовтий і зелений, гарненькі прям. сто дев'яносто дев'ять гривень. Ємності для спецій от такі от, вісімдесят вісім гривень. Ці дев'яносто дев'ять гривень. До речі, Спрей для масла, для олії.
Ти на першому плані.
Взяти, не взяти, не знаю. Так, що це таке?
Ріферо – це неймовірне тріо.
сімдесят сім гривень, баночка для спецій. Теж отака величенька. От ще дозатор для олії скляний зі щіточкою. Так, як він тут працює? Ага, набирається, бачите, сюди олія. Ну, тобто він отут натискаєш, набираєш олію, потім змащуєш. До речі, прикольна ідея. Дуже прикольно, мені подобається. І потім стікає все вниз. Що зайве, отакі от для олії пляшечки. Тут для олії оцту сто двадцять дев'ять гривень, сто сорок дев'ять гривень, дев'яносто дев'ять гривень. Гарно виглядає, коли в тебе тут, наприклад, олія, а всередині оцту так налити, особливо, якщо оцет ви якийсь кольоровий використовувати. До речі, оцей глечик просто обожнюю. Я собі купувала сто дев'яносто дев'ять гривень. Здається, він тоді на знижці був. І для води. От просто питна вода з-під крану я собі набираю туди, і вона стоїть, щоб, знаєте, коли хочеться пити, не чекати, доки набереться. Теж пляшка для олії. От така прям величенька. Гарна. До речі, це зручно. Єдине, що потім не дуже добре це все мити, якщо тут пластик, а тут саме скло, сто двадцять дев'ять гривень. Пляшка для олії з розпилювачем.
Магазини, залиш побажання, підкресли моменти.
Так, я тепер думаю, дев'яносто дев'ять гривень, що я більше хочу? З розпилювачем або отакий дозатор. Не знаю, не знаю, не знаю. Я ще подумаю. У мене оці антипригарні пательні Тефаль нові, там з керамікою переробленою, і мені їх практично не треба змащувати. То це треба питання вирішити, що я більш хочу збризкувати або змащувати. Ну, поки що схиляюся до цього, тому що ціна, ну, така не сподобається, я собі спокійно заміню цим, да? Чому би ні. Так, а що йдемо ще подивитися? До речі, новорічні чашечки вже з'явилися. дев'яносто дев'ять гривень. Така дуже лаконічна, в залежності від вашого смаку. Оця мені прям дуже подобається. Вони є в різних, ем, з різними надписами, в різних аврорах. Бачите, Merry Christmas, далі Happy New Year. Ну і подивіться, погодьтеся, класна. І ще така іграшка причеплена. Мені дуже-дуже подобається. Гарна прямо. Ну і тут, якщо віднести до... Ну, це просто будиночок, да? Хоча, а, це термомалюнок, тобто ви наливаєте, і він буде потім, дивіться, отакий пряничний будиночок. Мені здається, прикольна ідея. Знаєте, дітям особливо подарувати. Я думаю, вони Їм сподобається. Ну, хоча я не знаю, чим зараз <laughs> можна наших дітей так прям здивувати. От ще багато різних чашечок, сто шістдесят дев'ять гривень, дивіться, з отакою ложечкою. Ну і знаєте, така прям вона об'ємненька. All you need is Christmas coffee. Да. Це какао, ось тут Санта Тім, тут з цукерками. Мені подобається. Фалала. А, значить, я так розумію, ці по сто шістдесят дев'ять гривень. Ну, гарненькі кухлі. Якщо на подарунки комусь хочете, хапайте зараз. І от ще от такі сімдесят сім гривень, лаконічні, тут весь задум саме в цій ручці. Теж гарна чашка. Чашка, кухоль, симпатична. І дивіться, з тієї серії, що всі полюбляли чашки, отакі порцелянові ще. Ну, гарненькі. Слухайте, аж настрій піднявся. Що, що нам треба жінкам для того? Ой, машинка, подивіться, який, який милий. В мене з квіточками такі є. Так, оцей ще класний. Форма мені дуже-дуже подобається. Моя новорічна улюблена чашка, якраз з совами. Там ведмедики, сови, оленятки. Але, знаєте, вони такі більш тендітні. Ці такі більш яскраві, але форма сама дуже-дуже зручна. Якщо вам подобається малюнок, беріть дев'яносто дев'ять гривень. Отакий пряничний чоловічок сто шістдесят дев'ять гривень. І от дивіться, сто шістдесят дев'ять. До речі, тут, бачите, червоні, білі є такі чашечки з ялиночками. От такий ще є сніговичок. І термокухлі, от ще є пряничні чоловічки теж. Що тут намалюється з них? Ну, такий буде коричневий пряничний чоловічок. Симпатичні. Шкарпеточки всім сподобалось минулого разу. Звісно, писали мені, що немає тут вовни. Ну, знаєте, можливо, вовни і немає, але щось гріє в складі оцих от летте. Ціна дивна, але ж ви не думаєте, що це якась високоякісна вовна тут в складі, а якась така простенька вовна, вона може бути тут невеликий її відсоток, скільки тут? тридцять п'ять відсотків хутро вівці, п'ять відсотків кролика. Я думаю, може бути. Так, новорічні отакі от махрові гольфи, вісімдесят вісім гривень, високі, оце вони складені. Що тут? Ну тут такий от Санта буде дивненький. Цікаво, що є чоловіч. А, от ще, бачите, вісімдесят вісім гривень. Ці поки що безцінні. Ну, ці не так приємно брати в руку. Такі вони, знаєте, занадто синтетичні на дотик. Зараз подивимось ціну.
сорок чотири гривні. Бачите, оцей, до речі, цікавий малюнок. Тут просто такі зірочки. Тут вони є червоні і сині. Ну, чому б ні? Так, а чоловіків, а чоловіків і дітей поки що обділили новорічним, але я думаю, обов'язково щось з'явиться. Гарненькі такі шкарпетки, знаєте, чоловічі махрові високі, але сорок один сорок три, слухайте, вони маленькі, і мені дуже подобається малюнок. Чи взяти собі? Біленькі, а ці, ні, ці не такі цікаві. Ну, погодьтеся, якісь вони такі в стилі преппі. Я б прям взяла б. Ну і візьму по тридцять дев'ять гривень, чому б ні. Вони реально на якусь дуже... А, от їх багато зверху ще. Чорні є шкарпетки різні. Чому б не взяти? Цікаві дуже оці подвійні зверху манжетики. Симпатично виглядає. Так, хто дістає зараз зимові речі і думає, де брати вішаки, щоб розвішувати, от вам набір тремпелів п'ять штук в упаковці. Ну, тут п'ять штук, я так розумію, просто треба вибрати. Якось дивно тут зв'язані вони лежать, тут просто вони так лежать. А, я брала в минулому році, знаєте, з такими зубчиками отут, щоб не падав верхній одяг. Теж були недорогі, мені дуже-дуже сподобались вони. І для порівняння, наприклад, отакі вішаки двісті двадцять дев'ять гривень. Це набір? Незрозуміло, набір чи штука. От прям цікаво. Так, двадцять чотири гривні штука. От з них теж не падає нічого, але для верхнього одягу хочеться щось більш широке, щоб не так заминалися куртки, плечики на них, пальта, щоб вони не так псувалися. То це більш для такого, для більш легкого одягу. І так, що це тут так відбулося? Ціла купа різних стельок тут. А, дивіться на розмір. І є такі, що можна підрізати їх, сімнадцять гривень. Ці коштують так. От бачите, щоб підрізати ем, устілки, дубльовані тканиною. Ви берете під свій розмір, підрізаєте. Взагалі краще дістати свою устілку, яка була в взутті, і потім обрізати, і вони приклеюються. Тобто оцей шар липкий вставили, дуже зручно, що вони потім не соваються туди-сюди. Такі устілки двадцять дев'ять гривень. Так. Є також самонагріваючі по тридцять дев'ять гривень. Ну, тут купа такого всього, не знаю, чи воно вам треба, чи ні. Так, і от шкарпеточки з лапками. Звідки вони сюди потрапили, невідома, ціна сорок дев'ять гривень. Смішні такі. Ага, от і вже новорічні різні прикраси. Давайте подивимося. Кульки по шістдесят чотири гривні. Слухайте, вони скляні? Да, це скляні кульки, дивіться, симпатичні. Я минулого року дуже класні скляні кулі взяла в Аврорі. Так, шістдесят чотири гривні, сорок чотири гривні. Це вже не скло, пластик. шістдесят дев'ять гривень. Отакі заколочки, ріжки, поки що без ціни. Ну, ціла купа різних прищіпок. А наклейки по двадцять чотири гривні віконця можна прикрасити. Що ще? Бант. Прикраса різдвяна. Бантик в асортименті. Ну, якийсь незрозумілий бантик такий, якщо чесно. Дивний. Ой. Набір бантиків на ялинку. п'ятдесят п'ять гривень, три штуки. І отакі простіші тридцять дев'ять гривень. Оці цікаві прикраси. Ви ж відчуваєте, як вони зеленчать. Зараз подивимося на ціну. п'ятдесят п'ять гривень. Ну, дорого для такої, але вона металева. Можливо, вам кудись для декору вона потрібна. Вона така прям важкенька. Дивіться, отака кулька махната п'ятдесят п'ять гривень. Конвертики привітальні двадцять чотири гривні. Подаруночки пакувати так. Поки присіла. Гірлянда п'ятдесят дев'ять гривень. Отакі прикраси сорок чотири гривні різні. Набори форм. Хоча не знаю, чому це набір, якщо форма одна. Написано дві штуки тридцять дев'ять гривень, не знаю, треба дивитися. Давайте глянемо, що тут насправді з ціною, бо на цінниках одне. дев'ятнадцять гривень така формочка. Ну, одна формочка нормальна ціна. Так, що тут ще цікавенького? Купа різних гірлянд. Поки що вони не зрозуміло, як лежать. Я хочу подивитися. Ага, от маленькі гірлянди дев'яносто дев'ять гривень на батарейках, сімдесят сім гривень теж на батарейках зірочки. Ага, ось такі симпатичні. Так, на батарейках от вісімдесят вісім гривень подаруночки, ялиночки. На батарейках от такі кульки великі, лампочки двісті двадцять дев'ять гривень. Так, тут щось таке цікаве. Ух ти, дивіться, олені. До речі, отакої я ще не бачила. десять метрів, двісті сорок дев'ять гривень. Я е, полюбляю ю ес бі. Так, краплинки. О, до речі, краплинки від ю ес бі шістдесят дев'ять гривень, але вони кольорові. Це, сподіваюсь, теплий білий колір. Ні, кольорові. От теплий білий би я взяла. Гірлянда штора. Ось така А, сто сімдесят дев'ять гривень. Знаєте, мені все-таки здається, що на Тему і на Алі зараз можна дешевше взяти. Отакі гарні, подивіться, м, сніжиночки, вісімдесят чотири гривні. Так, що ще є? Гірлянда хвіст двісті сорок дев'ять гривень на батарейках. Е, от від ю ес бі я прикрашаю ялинку собі. Мені дуже-дуже подобається. Знаєте, не треба там обмотувати ялинку, причепив, потім зняв. Дуже зручно. два і двадцять п'ять метри, тепле жовте. Мені здається, в мене двометровий. Якби був на ю ес бі, то взагалі було б класно. Хоча, мені здається, і батарейки воно не дуже сильно розходує. Просто на ю ес бі зручно, що є пульт, там є таймер, там більше функцій різних. Ой, дивіться, які гарні тарілочки. Отака п'ятдесят п'ять гривень. Так, як би їх тут подивитися, переставити кудись обережненько. Давайте подивимось. Отака сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну, ця пластикова. Точно вона стільки коштує? Ні, п'ятдесят п'ять гривень. Оця, може, дорожча тарілочка. Зараз стривайте. Так, сто дев'ятнадцять гривень. Тарілка сніговичок двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ну, я так скажу, такого посуду багато не треба, але пару тарілочок можна мати. Оця гарненька. Такий будиночок. сто дев'яносто дев'ять гривень. На сніданок якесь печиво поставити чи горішки на стіл. Також отакий Санта двісті сорок дев'ять гривень. Ну, не знаю, не знаю, цього року щось не дуже вони мене радують цінами і виконанням. сто дев'яносто дев'ять гривень. А, мені здається, в Сенсеї цікавіше все-таки цей різдвяний посуд. Отам, дивіться, набір спецій, але він так стоїть, що я боюсь витягати його. Отак вам наближу. І не бачу, щоб тут був цінник. Чашки. Чашки, чашки, чашки. Оця цікава. З різдвяним малюнком дев'яносто дев'ять. Боже, який він цікавий. І форма яка класна взагалі. Прям бомба. І от такий стакан сто дев'ятнадцять гривень. Так, я тут сильно затримуватися не буду, всього багато, але я думаю, ще зайдемо з вами. двісті сорок дев'ять гривень отакий набір посуду. Тут чашка і отаке, отака подставка під якісь цукерочки маленькі. Це просто коробочка, можливо, купити цукерки, комусь подарувати, сто дев'ятнадцять гривень. У мене вдома завжди багато таких коробочок потім залишається і не знаю, куди їх дівати. Свічка отака, дивіться, двісті сорок дев'ять гривень. Купа подушок різних. Так, подушки в яку ціну?
сто шістдесят дев'ять гривень. Слухайте, якось тут саме в цій Аврорі дуже незручно в цьому куточку знімати. А це що? Скатертинки сімдесят сім гривень, і вісімдесят вісім, і сто дев'ять. Якщо потягну, це все витягнеться. М, Рушник для рук. Ну, не знаю я, як таким рушничком руки витирати, але у ванну повісити буде гарненько. п'ятдесят дев'ять гривень. Скажіть, що ви з приводу такого рушника думаєте? Ну, от кухонні рушники новорічні. п'ятдесят дев'ять гривень можна взяти. Пакети, бачите, коротше, купа всього різного. Це що? Адвент-календар «Різдвяна мозаїка» сто сорок дев'ять гривень. Так, пазли по сімдесят сім гривень. Миколай такий дуже, е, такий цікавий, аутентичний. Мені подобається, до речі, він страшненький, як на мене, але в цьому є своя така, свій шарм такий. І страшненький, і добрий водночас. Ну, купа отакої мішури. Так, от ножиці, які я хотіла взяти, сто сорок дев'ять гривень, але а, щось, мабуть, вже на сьогодні. Бо в мене в руках ой, ще одне шкарпетки. Я такі набрала сьогодні шкарпеток. І набираю, як завжди, корм чотирнадцять гривень. Своїм котикам побалувати їх, як без цього. Ось таке сьогодні було відео. Сподіваюсь, вам воно сподобалось. Обов'язково пишіть відгуки про товари, які ви вже використовуєте. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!